Привіт, занепокоєні, стривожені, але незламні українці. З вами аналітика Андрусіва, і будемо знову говорити про актуальні події, які змушують нас стресувати, нервувати і переживати за наше майбутнє. Хоча дуже часто це так і не є, але деколи так і буває. Добре, сьогодні бомба новина, угода про корисні копалини між Сполученими Штатами та Україною. Повна жесть, ай-яй-яй, ой-ой-ой, все, все пропало, нас зливають. Угода опублікована не була. Її текст, скажімо так, переказав депутат Народної Верховної Ради Железняк, а також якісь окремі елементи теж публікувало «Дзеркало тижня». Про що йде мова? Значить, в проекті угоди, який надіслали нам Сполучені Штати Америки, передбачається, що нас тут фактично повністю беруть в колонізацію і кріпацтво. Виглядає це приблизно так. Фактично всі наші корисні копалини підлягають під цю угоду, і ті, що добуваються приватними компаніями, і ті, що добуваються державними компаніями. Все це йде в спільний фонд, який створюється між Сполученими Штатами та Україною. Фондом керують 5 чоловік, із них 3 американці, а 2 українці. Американці мають право вето на будь-які рішення. Внесок Сполучених Штатів в цей фонд – це вже те, що вони нам дали у вигляді зброї і іншої там фінансової допомоги. Там до кінця неможливо з'ясувати цю суму, ну це десь там з того, що озвучував наш президент, і з того, що в цілому було, то десь близько 100 мільярдів. Якщо фонд отримує кошти, він автоматично їх переводить в валюту і виводить з України. Американці можуть виплачувати собі доходи, а українці можуть виплачувати ці доходи собі тільки після того, як американці це вже зробили. Так, виглядає це повною жестю, прям якийсь колоніалізм і тому подібне і так далі. Але є кілька важливих моментів, чому це так не є, і я переконаний, так не буде. Перше, значить, допомога, яку американці вже надавали нам з 22-го року, була грантовою. Дуже багато тієї допомоги дійсно було на основі грантів. І це причина, чому ми, українці, відмовились від ленд-лізу. Тобто, пригадуєте, тоді американці прийняли законопроект про те, щоб надати нам ленд-ліз, але ми відмовились, оскільки ми вирішили користуватися значно меншими сумами, але ну, власне, якими ми не будемо повертати. І за законами міжнародного права, і, в принципі, навіть за законами здорового глузду, зрозуміло, що ми, українці, на це погоджуватися не будемо. Ця норма була ще в проєкті меморандуму попереднього, але в результаті, ну, взаємодії наших команд і американців її викинули із меморандуму. Тому я переконаний, що подібної норми не буде навіть і в цій угоді. Аналогічно це стосується різних корисних копалин. Ну, Я собі просто не уявляю, що приватні компанії якимось чином зобов'язані віддавати щось в фонд. Це теж неможливо. І це неможливо ні за міжнародним законодавством, ні за українським законодавством. Це все неможливо. Тому я переконаний, що це позиції для переговорів. Тобто це певні такі вводяться в переговорний процес позиції, в рамках яких, щоб не відмовлятися від чогось більш важливого, потім друга сторона каже, ну добре, по ось цих пунктах можна відмовитись. Тобто ми на них не наполягаємо. Але водночас якісь інші такі важливі моменти сторона за собою залишає. Це є тактика переговорів, не більше і не менше. Тому ніякої паніки і ніякої жесті розганяти не треба. Це прислана хотілка. Хотілка отримає від нас якусь реалістичну відповідь, і десь посередині щось буде підписано так чи інакше. Тим не менш, що би не було підписано, воно точно не буде для нас приємним. Це точно не буде угода, в якій ми раптом виграли, а американці програли, чи ця угода буде в першу чергу вигідна нам, а не американцям. Це неможливо. І зрозуміло чому. Тому що ми зараз у вразливій ситуації, Трамп спішить показати якісь свої успіхи і перемоги, тому цього не буде. Звісно, що угода не буде мати такого жахливого вигляду, як вона має зараз, тим не менше вона для нас буде неприємною. Але і з цього приводу теж не треба переживати. Я поясню вам чому. У мене є така дуже цікава теза, на яку ви можете подумати. Краще Мінськ підписати з американцями, чим підписувати його ще раз з росіянами. Якщо ви пригадуєте, то ми були в ситуації, в якій ми не могли не підписувати Мінські угоди. Дуже багато з роками з'явилося спекуляцій, але я вам відразу скажу, що ми не могли не підписати Мінську угоду. І дуже добре, що ми це зробили. Так, ми її не виконували. Так, ми її підписували і знали, що ми її виконувати не будемо. Але Мінська угода дозволила нам зупинити бойові дії, виграти час і сформувати ті збройні сили, які і зустріли по факту російську армію у 22-му році, і добряче її наваляли. Якби ми цього не зробили, то правий був Гіркін, що час, коли можна було знищити Україну, був саме в 2014 році. Незважаючи на всі ці політичні дискусії, я вам скажу прямо, наші втрати у техніці тоді були настільки значними, що якби російська армія вирішила вторгнутись, вони би взяли не тільки Київ. Я думаю, що вони як мінімум би дійшли до Західної України. Хоча вони теж тоді не були в суперситуації, ми були в дуже вразливій ситуації. Тому Підсумовуючи історію з угодою, не треба панікувати передчасно. Я взагалі не рекомендую вам це робити, тому що так, на жаль, здоров'я ні в кого з нас не буде. Бо спочатку панікували, що Трамп прийде нас злиє, потім, що вже ось Трамп підписує, вже прям нас зливає з росіянами, тепер ось ще угода, яка нас тут колонізує. Друзі, не спішіть, дочекайтеся фактичних ситуацій. Є об'єктивна реальність, і в цій об'єктивній реальності у нас залишається ще близько мільйона Збройних сил України, в яких, зокрема, служу і я. Ми все ще стоїмо і ми залишаємося досить міцними. У нас так чи інакше залишається ще якась європейська підтримка, хай яка вона там лукава теж і нещира. В цілому ситуація не є такою, в якій ми маємо десь перед кимось капітулювати чи здаватися. А оскільки вона такою не є, не вважайте, що щось може статись таке, що відразу з нами покінчить. Тому бережіть свої нерви і не приймайте завчасних рішень. Друге питання, яке якраз я теж хотів би з вами обговорити, це дійсно більш загрозлива для нас ситуація, хоча вона і дуже непримітна. В своєму телеграм-каналі я дуже часто наголошую на тому, що неможливо виграти війну, не вигравши її інформаційно. Дуже багато прикладів цьому було, і, до речі, ситуація, в якій опинився Ізраїль, це теж приклад, коли, маючи сильні збройні сили, країна знехтувала інформаційною політикою і в результаті опинилася в дуже складній ситуації, в якій вона втратила підтримку союзників і фактично не змогли вони закінчити операцію в Газі, зокрема через те, що був дуже сильний міжнародний тиск. Ми в 22-му році були просто чемпіони цієї справи. Нам вдалося завоювати весь світ, весь світ був з нами, принаймні на словах нас всі підтримували. Як мінімум, ми користувалися значною підтримкою у народів країн, які нас підтримували. Але з того часу ми чи розслабились, чи у нас там відбулись певні зміни, ми на це забили. А от росіяни якраз навпаки повернули всі свої бюджети, всіх своїх пропагандистських ЗМІ, які працювали на закордон. І вони починають добиватися серйозних успіхів в поверненні в свідомість західних країн як нормальної країни. І перші дзвіночки в нас відбуваються цього тижня. Міжнародний олімпійський комітет обрав нову голову, ця Кірстен Ковентрі. Вона заявила, що вважає повернення Росії абсолютно правильним кроком до участі в Олімпійських іграх. Це був перший тривожний дзвіночок. Вчора, здається, чи на днях був ще один тривожний дзвіночок, коли подібну річ заявили в УЄФА, що вони розглядають варіант повернення російських футбольних команд в європейські ліги. І сьогодні у нас третій дзвіночок. Компанія Ariston, це велика італійська компанія, публічно заявила, що вона повертається на російський ринок.
І їй офіційно повернули її активи, які були конфісковані на момент її виходу. І ось це, друзі, для нас дуже погана і тривожна ситуація. Набагато тривожніше за те, чим зараз більшість з нас переймається. Поясню вам чому. Якщо в західній свідомості Росія починає дедалі частіше і більше ставати надійним партнером, країною, з якою треба робити справи і все інше, то питання вигідної угоди для нас фактично можна буде зняти з порядку денного. Якщо всі почали забувати Бучу, якщо всі забувають про те, що вони роблять з полоненими, та зрештою, якщо в Європі і в Штатах люди забувають про те, що ми переживаємо кожної ночі, то насправді ми повинні задати це питання собі. Чому вони це забувають? Що роблять наші дипломатичні служби? Що робить наше міністерство, я нагадаю, яке в нас існує і називається навіть культури та стратегічних комунікацій? Наскільки організовані наші українці, які виїхали в ці країни і, до речі, в 22-му році були неймовірно активними в тому, щоб доносити правду про нас. А останні роки я щось навіть не пригадую, щоб українці збирались на активні мітинги і розповідали про те, що відбувається в нашій країні, і наскільки жахливі трагедії ми переживаємо щодня. Цього стало дуже мало. І чим менше цього стає, тим слабшим стає наш голос, а відповідно, тим слабшою стає наша підтримка. І тим більшою стає підтримка якихось там альтернатив за Німеччину, якихось там Орбанів, Фіцо і їм схожих політиків, які в найближчі роки можуть дійсно за рахунок в тому числі і російських грошей прийти до влади. І тоді в нас кількість, вибачте, дебілів, які нас блокують, таких як Орбан і Фіцо, може збільшитись в кілька разів. І тоді вже не про Європейський Союз і НАТО ніякої мови в нас з вами не може бути. А в нас вже виникнуть проблеми в тому, щоб нас просто підтримували. Тому ось це дійсно причина, з приводу чого треба активно переживати і активно вживати заходів. Ми дуже багато робили в 2022 році, і президент наш особисто багато робив. Він навіть виступав в парламентах онлайн інших країн. І наші громадські організації багато робили. Тобто все це була велика, колосальна робота. І я скажу вам чесно, ми на неї дуже жорстко забили останні кілька років. І зараз результат цього є ось таким. Перша компанія повертається офіційно в Росію. Тут додам ще теж один важливий штрих, що ми навіть в рамках нашої країни не підтримали компанії, які із Росії вийшли. І у Верховній Раді зареєстрований дуже цікавий законопроект, який передбачає маркування в супермаркетах товарів компаній, які вийшли з Росії і які не вийшли з Росії. Ну ось вам банальний приклад. Компанія Coca-Cola з Росії вийшла, А компанія Pepsi-Cola з Росії не вийшла. І ви знаєте, Coca-Cola, яка втратила великий ринок, втратила гроші і все інше, в Україні продається, і Pepsi теж продається, і в нас купляють люди Pepsi, які ніякі з Росії не вийшли. Справедливо це? Я думаю, що ні. І я думаю, що Coca-Cola на такому фоні може спокійно сказати: почекайте, друзі, так якщо у вас немає питань до компаній, які лишилися в Росії, то чого ми тоді звідти вийшли? Ми туди зараз вернемося. Тому ось ця ситуація в перспективі для нас набагато загрозливіша, і вона потребує дуже активного реагування на багатьох рівнях. Власне, на цьому все. Все буде добре. Тримаємося. Ми обов'язково переможемо.